У календарі Організації Об'єднаних Націй 11 липня зазначено як Всесвітній день народонаселення. Пам'ятна дата була встановлена ще у 1989-му і покликана привернути увагу суспільства до демографічних проблем. Цього року темою дня є планування сім'ї. Тому сьогодні в одній з поліклінік Дніпра медики розповіли, як важливо турбуватися про здоров'я матері і дитини не лише під час вагітності, а й до її початку.
Олена разом з чоловіком Денисом чекала на дитину 6 років. Спочатку лікарі довго не могли з'ясувати, чому ж пара ніяк не може зачати немовля. Подружжя відмовилося від всіх згубних звичок, перейшло на здорове харчування, провело безліч обстежень. Втім, радісні новини все не надходили.
Потратили денег примерно такое количество, что можно было приобрести квартиру. Большинство процедур не имело никакого результата, особенно гормональные, они только хуже сделали в большей степени.
Мы определили, что у меня проблемы с кровью, что у меня генетическая мутация, и мы начали лечение.
Медикам нарешті вдалося з'ясувати причину проблеми більше року тому. Зараз Олена вже на восьмому місяці вагітності. Подружжя чекає на дівчинку і вже обирає ім'я.
Само лечение, оно шло в течение года, когда уже определили, что у меня проблемы.
Нині в Дніпрі мешкає майже 240 тисяч жінок фертильного віку, тобто такого, коли можна народжувати. Це діапазон від 15 до 49 років. Демографічна ситуація в країні змінюється у позитивну сторону, кажуть лікарі, і не відкидають. Велику роль у цьому відіграє активна робота у профілактиці небажаної вагітності.
Если в репродуктивные планы семьи не входит рождение ребенка, то у нас достаточно сейчас методов контрацепции, которые порекомендует врач тот метод паре, который наиболее приемлем, наиболее подходящий для каждой определенной пары.
Фахівці зазначають, в останні роки у Дніпрі все більше жінок робить вибір на користь продовження вагітності. Починаючи з 2002-го, кількість абортів в місті зменшилася у 6 разів. А от показник переривання вагітності серед дівчат-підлітків тримається на рівні стабільно низького – менше 100 дівчат протягом останніх 2 років.
Пик падения рождаемости пришелся на 1999 год. И после этого начался очень медленный-медленный подъем рождаемости. И за прошлый год показатель рождаемости 10,8, в то время как в 1999 году показатель был 6,2.
Останнім часом стали популярними так звані спільні пологи, коли чоловік присутній при народженні немовляти. Акушерка з майже 30-річним стажем Антоніна Піщан каже, що вона завжди виступала як за такий вид пологів, так і за перебування дитини разом з матір'ю в палаті одразу після народження.
Муж – это как и психологическая поддержка, так и моральная для женщины, потому что даже, например, как мы объясняем, встать с кушетки, когда в схватках женщина, а надо что-то там взять или подать, это сделает муж.
Лікарі кажуть, що протягом останніх років люди стали дедалі частіше звертатися за консультаціями щодо планування вагітності. Це значно збільшує шанси матері народити здорову дитину. Тому медики радять обов'язково попередньо пройти всі обстеження. Юлія Брик, Олександр Дубина, новини 11 каналу.